Вітаю! Я Олександр Бабенко, ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. В цьому відео я хочу розглянути вкрай наболіле питання для військовослужбовців, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Під час неодноразових консультацій військовослужбовці звертаються з типовим питанням. Я вже лікуюсь понад чотири місяці, понад півроку, і з боку військової частини було зупинено або зменшено розмір грошового забезпечення. Також не виплачується додаткова винагорода, якщо військовослужбовці проходять стаціонарне лікування у зв'язку з отриманими травмами і пораненнями, пов'язаними з захистом батьківщини. Варто звернутися до норм чинного законодавства. Згідно наказу Міністерства оборони або наказів Міністерства внутрішніх справ, які регламентують порядок виплати грошового забезпечення, передбачається, що військовослужбовці, які знаходяться на стаціонарному лікуванні в медичному закладі, з моменту госпіталізації та протягом наступних чотирьох місяців мають право на отримання грошового забезпечення за останніми займаними посадами. Якщо ж ваш діагноз – це отримане поранення або травма, які пов'язані з захистом батьківщини, в тому числі вам ще донараховують додаткову нагороду в розмірі сто тисяч гривень на місяць пропорційно кількості часу лікування в цьому місяці. Однак після спливу чотирьох місяців з боку військової частини може бути припинено виплату грошового забезпечення взагалі, в тому числі грошового забезпечення місячного і додаткової винагороди, або може бути залишено виплату грошового забезпечення в розмірі п'ятсот — вісімсот гривень на місяць. Чому така ситуація і що треба зробити військовослужбовцям, щоб уникнути таких негативних наслідків? Згідно приписів законодавства, для того, щоб військовослужбовцю було продовжено виплату належних коштів грошового забезпечення, в тому числі додаткову нагороду, необхідно мати довідку військово-лікарської комісії, в якій буде визначено потребу в подальшому тривалому лікуванні і, як правило, визначається цей термін шістдесят днів, дев'яносто днів, сто двадцять днів, в залежності від ваших діагнозів і яке рішення буде прийнято лікарями цієї комісії. Одразу хочу зазначити, що згідно закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців вбачається, що обов'язок направити на медичний огляд покладається саме на медичний заклад. Тобто військовослужбовець не зобов'язаний ініціювати питання щодо направлення його на такий медичний огляд. Однак з практики є непоодинокі випадки, коли ось цей чотирьохмісячний термін він пропускається з тих чи інших причин медичний заклад або коли військовослужбовець перебуває у відпустці за рішенням В Л К, Його не направляють на такі медичні огляди, щоб комісія визначила, що військовослужбовець потребує тривалого лікування. І, на жаль, після спливу цього терміну військовослужбовець залишається по факту ні з чим. Моя рекомендація: якщо у вас період лікування вже підходить до чотирьох місяців з моменту, як вас первинно було направлено на стаціонарне лікування, ініціюйте питання перед лікуючим лікарем, завідуючим відділенням, або якщо ви перебуваєте у відпустці за станом здоров'я, то відповідно звертатись до територіального центру комплектування. Це для військовослужбовців Збройних сил України, а для військовослужбовців Національної гвардії, Державної прикордонної служби звертатися до відповідних медичних закладів з проханням направити вас на медичний огляд саме з метою визначення потреби в подальшому тривалому лікуванні. Хочу зазначити, що наявність довідки про те, що військовослужбовець потребує відпустки за станом здоров'я на тридцять днів або на шістдесят днів в окремих випадках, на жаль, не є тим належним документом, щоб військовослужбовцю в подальшому було поновлено виплату грошового забезпечення. Якщо у вас на руках є довідка В Л К про те, що ви потребуєте тривалого лікування, обов'язково треба її надати до військової частини. Звісна річ, військова частина зобов'язана самостійно витребувати ці документи. Однак можливі негативні наслідки, в результаті чого військова частина не отримає цей документ, буде саме для військовослужбовця, бо він залишиться без належного грошового забезпечення. Тому надаємо таку довідку до військової частини, повідомляємо командування, медика частини про те, що є відповідне рішення, про те, що військовослужбовець потребує тривалого лікування, у зв'язку з чим є і всі підстави для того, щоб продовжити виплату належних коштів. Якщо все ж таки такий документ було подано до військової частини, однак військовослужбовцю не нараховується і в подальшому грошове забезпечення. На жаль, такі випадки є і зараз займаємось такою ситуацією, то я рекомендую готувати письмові рапорти до військової частини про визначення, що військовослужбовцю поновлюється виплата грошового забезпечення у зв'язку з тривалим лікуванням і наявністю відповідних медичних документів. І паралельно також рекомендую готувати скарги до вищого командування, до органів військового управління, зокрема це буде Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, командування роду військ тощо. І в цих скаргах вказувати, що військова частина належним чином отримала всі медичні документи, однак, незважаючи на ці приписи, грошове забезпечення не було поновлено в повному обсязі. Важливо також знати, що згідно з останніми змінами до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців з травня дві тисячі двадцять четвертого року зазначається, що безперервне тривале лікування з збереженням грошового забезпечення не може перевищувати дванадцять місяців.
Це не означає, що як тільки пройде один рік з моменту госпіталізації, військовослужбовця випишуть і не будуть лікувати. Ні. Це означає, що як тільки військовослужбовець буде безперервно лікуватись понад дванадцять місяців, то саме після спливу цього дванадцятимісячного терміну грошове забезпечення може бути припинено взагалі. І станом на сьогодні такі ситуації вже є. Військовослужбовці лікуються понад один рік і залишаються без належного грошового забезпечення. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, діліться цим відео з вашими побратимами, яким буде корисно воно. І до нових зустрічей!